Це так, в принципі, все робиться, чи
Все, звичайно, все.
Відповідно до прив'язки даний рекламний засіб встановлено відповідно до рішення виконавчого комітету.
Добре.
не переконали мене?
Питання друге. Є проект рішення, є запитання. Ще, будь ласка, якісь питання є? Ну, немає пропозицій більше. То ставлю на голосування даний проект
У мене є.
Є пропозиція Анатолію Петровичу змінити прізвище на Чечетова.
рішення. Питання номер 1 в пункті 5. Дозвіл Заводська 3 квадратних метри на укладання договору тимчасового користування для розміщення рекламного носія.
Анатолій Петрович, хочу зауважити, що депутати, які зараз будуть голосувати, вони будуть голосувати за незаконне рішення. За
Ну навіщо ці речі
три квадратних метри.
Так, ідіоти.
Законне, незаконне рішення. Рішення набере кількість голосів, буде підписане, буде мати законну юридичну силу. Хто за, шановні
Рома, ти знаєш Карплюк на ОСГ дома построил, скажи, пожалуйста. И вдогонку узаконили.
колеги, при чому тут Карплюк взагалі? Це взагалі навіть ніякого відношення до Карплюка немає.
Я розумію, Анатолій Петрович, але декілька сесій тому стояло питання, на ОСГ стояли будинки. І ви таким чином протягнули і узаконили.
То неправильно, ну, звісно.
То зрозуміло.
Мене складається таке враження, шановні колеги, що хтось балотувався по Бучі, напевно, в тому рекламна кампанія відмовила, щоб розмістити там якісь інформаційні. Це так, щоб спарірувати. Шановні колеги, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу визначати. Хто за те, щоб дати дозвіл на 3 квадратних метри під рекламний щит, прошу визначати. Хто за? Прошу лічильну комісію рахувати.
Рома, депутат на виборах, ти що правду, відповісте, на що.
Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири. Рішення приймається. Наступне питання.
Питання номер 2. Звернення комунального підприємства «Буча Будзамовник». В зв'язку з тим, що будинок, що садочок по вулиці Центральній, 39А введений в експлуатацію, переданий на обслуговування відділу освіти, припинити користування Бучі Будзамовнику і анулювати державний акт права постійного користування.
Немає заперечень? Хто за?